Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми продовжуємо тему майнінгу а, в Телеграмі, але сьогодні мова не про mine hot, а про mine blast. І якщо ти ще не в темі, то саме час розпочати. Суть цього проєкту цілком ідентична, як і в mine hot від Ніру, але а, тут є декілька нюансів, які потрібно виконати перш ніж почати. Ну і звісно ж, для того, щоб отримати доступ до боту, вам потрібно перейти по посиланню нижче в описі. Переходимо за посиланням, у вас відкривається Telegram, відкривається бот, ви натискаєте «Розпочати», залітаєте в бот і там вам потрібно зробити дві речі. І так, перше, це підписатися на основний паблік Blast по майну, потім зайти і підписатися на їхній Твіттер. І от коли ви розпочали це робити, все, майнінг доступний. По-перше, що найкрутіше, майнінг розпочався два дні тому, тобто ви залітаєте туди одними із перших. По-друге, вже більше ста тисяч користувачів підсіло на нього і почало заробляти. По-третє, проект тільки почав свою роботу, в нього ще немає завдань, немає бустів різних, і на сьогодні ти можеш фармити клейм кожну годину. Тобто, поки що складнувато, але пройде декілька днів, добавлять бусти, ми зможемо викачати на ті ж самі шість годин, як і mine hot, і це все буде працювати в одній фермі. Тобто те, про що я вам і говорив на самому початку. Ми робимо один раз ферму, яка буде приносити і працювати на вас протягом довгого часу. Власне, це ми можемо побачити прямо зараз. Тож, я йду клеймити, бо в мене саме час це зробити. Поки що я зробив це на п'ятдесяти аккаунтах, але попереду в мене ще є а, загалом двісті тридцять мінус п'ятдесят ми отримуємо скільки? Вірно, сто вісімдесят аккаунтів ще потрібно буде пропрацювати і підготовити для роботи. Начебто і не складно, але це все робиться поступово, коли підходить час саме клейму а, власне, а, mine hot, тому що нащо мені вмикати ферму зайвий раз? Вірно? Вірно. На цьому все. Найактуальніше, найкрутіше завжди в Телеграмові, на Ютубі трішки з затримочкою, але практично онлайн. Тому підписуємося в Телеграм, залітаємо по рефералочці в Blast, буду вам дуже вдячний, чесно кажучи. Ставимо вподобайку сюди і коментар вниз. Вдалих торгів!